Прогноз погоди в Україні на вівторок, сімнадцяте вересня. Мене звати Українчик. Згідно з найновішими синоптичними даними, сімнадцятого числа у семи областях місцями очікуються короткочасні грозові дощі. Денна температура повітря буде теплою, але не надто спекотною. Найпрохолодніша погода очікується у західних областях. Найвищі температурні показники відчують на собі мешканці Східного і Південного регіонів. Інформацію про дуже сильну магнітну бурю я розкажу в кінці даного відео. А зараз я максимально детально проінформую про погоду у кожній області окремо у вівторок, сімнадцятого вересня. Але перед тим, будь ласка, поставте вподобайку даному відео, підпишіться на наш канал і напишіть в коментарях, з якого міста, села або області України ви нас дивитесь. Також надрукуйте, яка у вас погода на момент перегляду даного прогнозу. Кожен ваш коментар, підписка і вподобайка дуже сильно допомагають розповсюдити даний прогноз на якомога більше українок і українців. Також, якщо бажаєте, напишіть, як часто ви нас дивитесь і що вам подобається у наших прогнозах найбільше. Щиро вам за це дякую, а тепер повертаємось до погоди. У вівторок, сімнадцятого вересня, у семи областях місцями короткочасні грозові дощі. Південь у Одеській області вдень від плюс двадцяти двох до плюс двадцяти чотирьох градусів, вночі плюс дев'ятнадцять, плюс сімнадцять. В районі Бессарабії в денні години доби від двадцяти до двадцяти двох градусів з позначкою плюс, в нічні плюс шістнадцять, плюс чотирнадцять. У Запорізькій області термометри покажуть плюс двадцять чотири, плюс двадцять шість в світлі години, від плюс дев'ятнадцяти до плюс сімнадцяти градусів в темні. На Кримському півострові денна температура повітря коливатиметься від двадцяти трьох до двадцяти п'яти градусів вище за нуль, нічна плюс дев'ятнадцять, плюс сімнадцять. На Миколаївщині вдень плюс двадцять чотири, плюс двадцять шість, вночі від дев'ятнадцяти до сімнадцяти градусів тепла.
У Херсонській області в денний час від плюс двадцяти чотирьох до плюс двадцяти шести градусів, в нічний плюс дев'ятнадцять, плюс сімнадцять. На Запоріжжі, Одещині, Миколаївщині, в Криму, а також у Херсонській області місцями короткочасний грозовий дощ. Вітер східний, відчутний п'ять-десять метрів за секунду. Захід на Волині і Тернопільщині вдень плюс двадцять два, плюс двадцять чотири, вночі від чотирнадцяти до дванадцяти градусів вище за нуль. У Львівській і Закарпатській областях в денний час від двадцяти одного до двадцяти трьох градусів тепла, в нічний плюс тринадцять, плюс десять. На Рівненщині і Хмельниччині в світлі години від двадцяти трьох до двадцяти п'яти градусів з позначкою плюс, в темні плюс чотирнадцять, плюс дванадцять. У Чернівецькій області в денні години доби від плюс дев'ятнадцяти до плюс двадцяти одного градусу, в нічні плюс дванадцять, плюс десять. На Івано-Франківщині вдень плюс двадцять, плюс двадцять два, вночі від плюс дванадцяти до плюс десяти градусів. Місцями грозові дощі очікуються на Закарпатті і у Чернівецькій області. В усіх інших областях західного регіону України мінлива хмарність і без опадів. Вітер східний п'ять-десять метрів за секунду. Схід. У Харківській області в денні години від плюс двадцяти чотирьох до плюс двадцяти шести градусів, в нічні плюс шістнадцять, плюс чотирнадцять. На Луганщині вдень плюс двадцять п'ять, плюс двадцять сім, вночі від вісімнадцяти до шістнадцяти градусів вище за нуль. У Донецькій області денна температура повітря коливатиметься від двадцяти чотирьох до двадцяти шести градусів тепла, нічна плюс дев'ятнадцять, плюс сімнадцять. В Маріуполі вдень плюс двадцять один, плюс двадцять три, вночі від плюс двадцяти до плюс вісімнадцяти градусів. На Донеччині, Луганщині і у Харківській області мінлива хмарність і без опадів. Вітер східний, відчутний п'ять-десять метрів за секунду. Центр. У північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому. В денні години доби температура повітря коливатиметься від плюс двадцяти чотирьох до плюс двадцяти шести градусів, в нічні плюс вісімнадцять, плюс шістнадцять. На півдні Кіровоградщини вдень плюс двадцять чотири, плюс двадцять шість, вночі від двадцяти до вісімнадцяти градусів тепла. У Дніпропетровській області в світлі години доби від плюс двадцяти чотирьох до плюс двадцяти шести градусів, в темні плюс вісімнадцять, плюс шістнадцять.
На Вінниччині в денний час термометри покажуть від двадцяти трьох до двадцяти п'яти градусів тепла, в нічний плюс шістнадцять, плюс чотирнадцять. На Черкащині і Полтавщині вдень плюс двадцять чотири, плюс двадцять шість, вночі від плюс вісімнадцяти до плюс шістнадцяти градусів. В усіх областях центрального регіону України мінлива хмарність і без опадів, вітер східний п'ять-десять метрів за секунду. Північ на Чернігівщині денна температура повітря коливатиметься від двадцяти чотирьох до двадцяти шести градусів тепла, нічна плюс вісімнадцять, плюс шістнадцять. У Житомирській області вдень плюс двадцять три, плюс двадцять п'ять, вночі від шістнадцяти до чотирнадцяти градусів з позначкою плюс. В Сумській області в світлі години доби від плюс двадцяти чотирьох до плюс двадцяти шести градусів, в темні плюс сімнадцять, плюс п'ятнадцять. На Київщині і в Києві в денний час плюс двадцять чотири, плюс двадцять шість, в нічний від плюс сімнадцяти до плюс п'ятнадцяти градусів. На Сумщині, Житомирщині, у Київській і Чернігівській областях мінлива хмарність і без опадів, вітер східний п'ять-десять метрів за секунду. сімнадцятого вересня очікується дуже потужна магнітна буря. Сила магнітної активності сягне аж шести балів. Це надзвичайно відчутний рівень. Шановні глядачі, ми вам щиро дякуємо за перегляд. Будь ласка, підписуйтесь на наш канал, а також діліться даним прогнозом в соціальних мережах і месенджерах, таких як Viber, Telegram, WhatsApp, Facebook та інших. Розповідайте про нас друзям, рідним, сусідам, а також колегам. Ми бажаємо вам гарного настрою, міцного здоров'я і нехай вам завжди і в усьому щастить. Хай з вами буде сила і Бог. Мене звати Українчик. Зовсім скоро знову побачимось.